Не лікуйте горло з допомогою таблеток, адже використання любого роду медикаментозних засобів негативно впливає на наш організм. Кожна ліки мають побічні ефекти. Але як же ж тоді лікувати правильно горло? Для цього вам потрібно не симптоми знімати, а усувати що біологічну причину. Тому перше, що ви повинні розуміти, що коли появляється біль у горлі, це вже процес заживання вашого горла, а не напад хвороби. Далі ви повинні обмежити воду, ви повинні більше спати, більше відпочивати, бажано спати по 17, по 18 годин на добу, не ходити на роботу, заспокоїтися. Ви можете додатково, наприклад, полоскати сольовими розчинами горло. Також ви можете додатково, наприклад, робити вправу так звану тигр. Також можна робити масаж отак, чи, наприклад, з допомогою ватної палички, використовуючи люголь. Тобто, якщо ви так будете робити, то ваше горло біологічно швидко відновлюється і пройде. І при цьому не буде ніякого побічного ефекту від ліків.